Компактність, звук та радіо в кишені в одному плеєрі Lenco C D п'ятсот. Радість міленіала. Розберемося. Це YouTube канал I am Audio, ми в студії ROOKAMY Production і мене звати містер Сані. У наші часи, коли стрімінги і хмари, Wi-Fi і Bluetooth стали звичними словами, ми почали забувати справжні джерела діджитального саунду. І Lenco у дві тисячі двадцять п'ятому році повертає таких ностальгуючих міленіалів, як я, до перших фізичних проявів цифрового звуку. Окей, бренд Lenco у нас часто на оглядах, тому вам не треба нагадувати, хто це, що це і чому прихильники вінілу так люблять вертаки Lenco. Якщо коротко, сила Lenco в тому, що вона задовольняє запит під будь-який бюджет. Є гроші, ось вам експертна лінійка з професійними матеріалами. Немає грошей, а хочеться музики, ось вам валізка і прямуйте за платівками. Цей сидюк в бюджетному розумінні десь посередині. Він не може бути зовсім дешевим, бо багато компонентів плеєра в наші часи ну майже не виробляється у світі. А з іншого боку, він не може бути занадто дорогим, бо це ж, ну, це плеєр. Плеєр, всього лише плеєр. Тож, якщо ви відкладали потрібну суму для того, щоб оживити свою колекцію дисків, то наступним питанням буде, що брати? У нас на каналі вже був огляд сидюка Фіо, і про його переваги та недоліки ви можете дізнатися у відео, лінк на яке, е, спливає в правому куточку YouTube вікна. Тут, якщо що. Це YouTube, якщо що. <laughs> А це плеєр, якщо що. І продовжимо, <laughs> якщо що. А цей пристрій обертання музичного світу навколо вас особисто ми розглянемо просто зараз. Розпакування. Комплект дуже лаконічний. Плеєр, навушники, кабель ю ес бі сі, захопливий пригодницький детектив на сто шістдесят сторінок. Технічна специфікаціонер. Добре, розглянемо плеєр поближче. Ми одразу бачимо, що цей сидішник доволі компактний та має круглу форму, і його реально можна спробувати помістити в кишеню. На верхній панелі у нас тут дуже багато елементів керування, ось кнопочка включення, вона ж вибір режимів, і на додачу ще сім кнопок підписаних, щоб можна було навіть без мануала, без цього мануала розібратися методом тика. По периметру бічної панелі аудіороз'єм для навушників, керування рівнем звуку та прокачка басу. Також тут роз'єм для зарядки ю ес бі Type-C. На нижній панелі передбачено перемикач блокування кнопок, і такий лок захищає від випадкових натискань на кнопки. Конструкція корпусу непогано зібрана, без люфтів. Верхня панелька має матове покриття, що захищає від жирних відбитків пальців. Плеєр відкривається легко, пружина доволі сильна. Диск вкладати легко.
Закривається кришка з приємним багатообіцяючим хлопком. Натискаємо Mode і починається свято. А. Якщо раптом у вас не знайшлося під рукою колонок, то в комплекті є ось ці е, стартові навушники. Проте, я особисто одразу перейшов на свої дротові діджейські навушники, і перше моє враження, що все ж таки краще одразу натискати кнопочку Bass Boost, щоб зробити низа і середину глибшими та насиченішими. Проте, зазначу, що все залежить від запису сі ді-шки. Деякі диски я слухав з Bass Boost, а, наприклад, Gabriel and Dresden мені здався більш прозорим та деталізованим без цієї фічі. Диски читаються вправно. Lenco запевняє, що плеєр справиться з C D, C D R, R V, M P три. Починаємо тестити. Насипемо дисків на наш улюблений стіл. Тут і піратка, і ервехи, і навіть підписаний диск від Каті Чілі. Аба, диск з Петрівки. Те, що він неймовірний і фантастичний, каже цифровий ремайстеринг, суперякість, суперінтерфейс і треки е, якості двісті п'ятдесят шість. Почнемо з Абби, з легендарного ринку Петрівка. Врубаємо, запускаємо, чекаємо, зависаємо, втикаємо. Давай, ти зможеш, ти чемпіон. Є контакт. Збільшуємо гучність. Гучність він автоматично зупиняє на рівні п'ятнадцять для того, щоб <laughs> заощадити ваші вуха. Для того, щоб збросити цей параметр, треба натиснути на Enter. Next. РВшка. Чи треба було ліву? Аланіс Морісет з дуже поганою якістю самого диска. Я думаю, що це буде останній експеримент.
Nice! Все працює. Цікавий момент, коли ви хочете навалити, плеєр автоматично попереджає про потенційну шкоду від занадто гучного звуку. При досягненні рівня гучності понад п'ятнадцять одиниць плеєр виводить на екран попередження і, е, щоб збільшити гучність далі, потрібно свідомо підтвердити свій вибір, а саме натиснути на кнопочку Enter. Серед зручних фішок відтворення плеєр запам'ятовує, на якому треку ви зупинилися, може крутити музику по колу без зупинки і вміє перемішувати треки у плейлісті, ну типу рандомно, за тільки йому відомим алгоритмом. Зручності в користуванні додає Bluetooth п'ять нуль на борту плеєра. Ви зможете роздати звуку і на Bluetooth навушники, і на Bluetooth акустику, підключити все це в пару простих рухів, і ми це вже зробили. Плеєр має антишок, який працює по дефолту, і заявлена шокова стійкість від сорока до ста двадцяти секунд. І це я люблю перевіряти. О! сорок три секунди! Ну, норм так. Це майже непошкоджений диск. Далі, на борту сідішника є радіо. Дріт навушників служить антеною, тому раджу, щоб вони були підключені. Тому ми використаємо ось цей дрот, дріт. Ви можете попередньо налаштувати двадцять digital каналів і двадцять F M станцій. На жаль, у нас тут не ловиться радіозв'язок, тому ми не зможемо це протестити, або ж нам прийде, доведеться вийти на вулицю під дощ. Я не хочу. Чесно, я не очікував побачити кольоровий екран на портативному C D-плеєрі. Все ж не кінотеатр у кишені, але це приємний бонус, він не просто тішить око, а значно спрощує навігацію по налаштуваннях від таймера сну і регулювання підсвітки до вибору мови чи повернення до заводських параметрів. І нарешті, на скільки годин музичного задоволення може вистачити батареї. Акум забезпечує до чотирьох годин прослуховування ем пе три C D і до восьми годин відтворення радіо. Не так, щоб багато, але для задоволення вистачить. В цілому сучасні сідішники тримаються чотири-п'ять годин, ну а потім їх треба підживлювати. До речі, в інструкції є дуже логічна порада, що перед тим, як юзати плеєр, варто його десь пару годин заряджати. В цьому плеєрі відсутня функція оцифровки дисків, тому якщо у вас були плани великі перенести екстра рідкісні записи в ваш комп, то цей плеєр не для вас. Він для таких більш передбачуваних випадків гедоністичних розваг. Мій особистий досвід користування плеєром Lenco C D п'ятсот цілковито позитивний. Його головні плюси – це портативність, Зручність, радійка, звук абсолютно задовільний, як для сідюка. Ну, звісно, це не буде кришталева чіткість сучасних наворочених стрімерів, але з плеєрами ми шукаємо зовсім інший досвід. Тут ти отримуєш тактильне відчуття музики. Це про атмосферу, про музичний акт і ритуал навіть. Це про колекцію старих дисків, які знайшов десь на горищі, притягнув і слухаєш, і дійсно ці спогади просто оживають. Ну або ж про дігерів, які знаходять такі музичні артефакти, які днем з вогнем не знайти на стрімінгах. Тож, якщо ви так само схиблені на музиці, як я, ця річ вам вкрай необхідна. Цей плеєр ідеально підійде до джинсової куртки з дві тисячі п'ятого і набору наклейок з Mortal Kombat. Якщо це відео хоч трохи вас зацікавило і розважило, поставте йому лайк. Ну а ще краще підпишіться на канал iamaudio, щоб бути в курсі хай-фай новинок. Також ви можете підписатись на сторінки ROOKAMY Production, що збільшить ваші шанси перебувати в правильному україномовному контенті. Хай буде файно! Почуємося! Я пішов.